З початку березня на території Умані працівниками Уманського відділу поліції було зафіксовано 74 випадки порушень правил дорожнього руху. З них 18 – керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння.
Часто однією з причин тяжких дорожньо-транспортних пригод є це керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. На жаль, за останній час на території міста трапилась одна дорожньо-транспортна пригода з вини водія, який перебував в стані алкогольного сп'яніння з тяжкими наслідками.
Працівниками поліції систематично проводиться профілактична робота, спрямована на запобігання порушень правил дорожнього руху та роз'яснення щодо санкцій та відповідальності.
На сьогодні законодавством передбачена відповідальність за керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння. Це позбавлення права керування терміном від одного року, а також за частиною першою це штраф від 10 тисяч 200 гривень.
Якщо ж протягом року правопорушення буде скоєно повторно, то це тягне за собою накладання штрафу у сумі майже 20,5 тисяч гривень з позбавленням права керування транспортним засобом на строк 3 роки.
Уманський відділ поліції звертається до громадськості не бути байдужими в тих випадках, коли ви бачите факти керування транспортними засобами в стані алкогольного сп'яніння. Телефонуйте до чергової частини за номером 102, звертайтесь, повідомляйте дані про ці транспортні засоби, і Уманським відділом поліції будуть вживатися заходи щодо недопущення тяжкості наслідків даних порушень.